Сидить хлопчик у пісочниці. Підходить міліціонер, а малий щось ліпе. Каже: "Хлопчик, а що ти ліпиш?" А він каже: "Міліціонера, каже, ліплю". "А що ж ти його ліпиш?" А він каже: "Трошки пісочку, трошки глинки, водичка і гімно", каже. Ну, він пішов до батька, оштрафував, розсердився, на другий день приходить, бачить, опять щось пацан ліпе. Каже: "А що ж ти, каже, ліпиш?" А він каже: "Пожарника". "А що ж ти його, каже, робиш?" А він каже: "Вода, пісочок і глинка". "А чо, каже, гімна немає?" А він каже: "Гімна добавляю, мент получається". Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. І анекдот буде в тему, що що на МТЗ не ліпи, він, звісно, джондіром не буде. Но сьогодні покажу і розкажу про такий девайс, як клімат-контроль. Получилось дуже гарно. Я навіть не ожидав такого ефекту. Зробив його вже днів 6 або 7 назад, тестував, якраз погода то, що треба. Утром холодно, а днем жарко. Якраз те, що треба для клімат-контролю. Так, розказую, що таке клімат-контроль. Це піддержує температуру, яку ми поставили печку. І все. Там я дивився відео, Тарас Бульба показував, що він зробив датчик і вентилятор включає, виключає. Ну, я пішов трошки другим шляхом. Якщо по температурі, то воно піддержуватиме. Але коли робиш круглий год, а не посезонно, треба, щоб все время робив вентилятор, тому що потіють вікна. Ну і как би тоді важко робити, треба все время протирати його руками. Треба, щоб все время дув вентилятор. І хай буде менша температура, але щоб він все время робив, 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 робив. Так. Що я зробив? Ще й сонце. Я поставив отаку термоголовку. Це у нас радіаторний кран. І виходить ось сюди в салон от така термоголовка із радіаторного крану. Це у нас фірма Герц. Одна з найкращих. Я з нею по опаленні працюю, то й одна з найкращих по опаленні. Так, поставив я її сюди. Тут є отвір, де динаміки врізати у цій панелі. І тут є ще рядом отвір для експортного варіанта. Тут крантик печки вставляється.
Я зробив такий ободочок і вивів сюди головку. Погано, що тільки градації не видно. У неї є повне відкриття, повне закриття і 6 положень через якесь. Тобто вона крутиться. Як вона працює? Приходимо, заводимо. Крантик повністю відкритий. Термоголовка його повністю відкриває. У нас печка дме гарячим. Тільки набирає температуру задану, яку ми поставили. Ну, там іде градація 1, 2, 3, 4. Я на троєчку поставив, тобто градусів, ну, 20 вона, мабуть. І починає перекривати антифріз у печку. Перекриває, починає дуть прохладнішим, прохладнішим, прохладнішим. Все, і піддержує комфортну температуру, яку ми поставили. Якщо я відкриваю двері чи вікно, сразу йде на головку команда, що прохладніше, і діло в секундах. 10 там секунд чи 15, і все, головка остиває, і починає радіатор сразу дуть теплішим. Так, дуже-дуже класно, прям я в шоці. Оце що відкривав двері, пробував, ну прям, прям красота. Можна, ну, доказувати я нікому не буду, хто хоче, той попробує. Тепер крантик печки, отой, що постійно тече, він взагалі не нужен. Туди можна поставити штуцер і просто провести шлангу. І все, літом він сам буде даже закривати, навіть якщо буде стояти на тройки чи на двойки. Він коли гаряче буде, він повністю сам закриє і буде дуть печка холодним. З утра дуйне вам прохладним чи ночі, чи теплішим. Якщо буде прохладно, він дуйне теплішим і нагріється, в кабіні буде жарко, він буде дуть холодним. Ну, от така от штука. Заміняє і кран, і клімат-контроль. Все. Все робота, все легко закачало. Тобто в мене не виникло ніяких проблем із закачкою антифріза. Тобто безподобно вообще. Якщо буде цікаво саме устройство, як я його туди поставив, закріпив, тому що показувати треба відкручувати оце, ну, кусок роботи трошки є. Я тоді покажу, якщо буде інтересно. Якщо не буде інтересу, так що ціна питання около з усім, із кусочком шланга, з уголками, около 400 гривень. Получилось. Тобто дешево і сердито. Ну все, коментуємо, ставимо палець вгору. Всім пока.